Так, приїхали ми до друзів на дачу. А тут, як то кажуть, знаєте, оцей тік-ток, я вам кажу, це страшна сила. Надивилися тік-токів, розклали басейн. Маркон чекає, хоче купатися. Але сьогодні, чесно кажучи, вроді є сонечко, знаєте, ну але вітер дуже холодний. Поставили мангал, поки ми будемо жарити шашлики, рибу і все інше. Поставили батарею. Бачите, яка система? Система ніпель. Раз, два, і там тече тепленька водичка. Зараз буде басейн як пряжене молоко. Так що зараз гріємо, як то кажуть, батарею топимо, жаримо шашлики, а тоді всі...
Два в одному.
Так, два в одному, каже кумчик. А потім гайда і всі разом в той басейн. Так що, бачите, система. Ви маєте силу тіктоку, мої хороші. Сила тіктоку. Треба таке ще додуматися, я би таке ніколи в житті би не придумав. Ну, але. Правда, маленький радіатор на такий басейн. Скільки там літрів той басейн має, Вірт?
То вон пише. Та трохи має, та десь літрів 300.
Літрів 300 басейн має. Ну, але нічого, каже Олег, що він палить з 5 ранку. <laughs> Поки ми будемо сідати, то ще буде все.
Буде як чан.
Буде як чан. Ой, отакі от справи. Так, іду поливати свої квіти. І ви знаєте, я тепер розумію, що мені так не давало спати. А це ось ця красуня. В мене зацвіла хоя. Я думаю, що це таке пахне, що це таке п'янке. А це оці от квіти. Я вам вже розказував, я оці от паростки вазона собі пересадив з вазонку моєї тітки. Ви тільки подивіться, які тут бутони. Красота. Вони наче пластмасові. А коли квітка розквітає, оця от зірочка всерединці, вона така теж як пластмасова, а сама квіточка така, може вам так от буде видно, вона така, знаєте, оксамитова, така, подивіться на края. Оця квіточка така в таких ворсинках, вона оксамитова, така бархатна. І дивіться, як ще багато. І як ще багато в'яже бутонів. Тут ще буде, а буде квітів. А я то гадаю, що це таке мені почало пахнути. А це оця красуня. І шкода, бо тому що ці квіти не хочеться обламувати, но вони такі п'янкі. Вазон у мене на другому поверсі, і все одно в спальню на перший поверх цей аромат відчувається. Тоді нехай ще трішки поквітують, а там побачимо по ситуації. Подивіться, як гарно фікуси пішли в ріст, скільки мають молодих пагонів, молодих листочків.
Тут же, бачу, появилися теж сухі, треба пообривати. Сонячна сторона, знаєте, і тому вазонки вроді і гарно ростуть, але в іншому випадку трішки їм зажарко. Цей, що пересадив, теж себе чудово почуває. Бачите, він має випускає молоденькі гарні листочки. На терасі ті туї бідні ними так колихматить. Ви знаєте, що я подумав? Я, можливо, таки їх перепалив отим добривом, яке кропив минулого року. Я думаю, що так, бо після отого окроплення останнього я довірився продавцю в магазині, який склав мені набір для туй. І через 2 тижні вони почали краї сохнути. І з того моменту, я так розумію, що вони до кінця і не відновилися. Я не знаю, наскільки це буде правильно, але я думаю, що все ж таки вже на осінь я їх повикопую повністю з горшків і пересаджу, завезу в село. Посажу в селі. Нехай в селі собі в землі, в відкритому ґрунті, в землі, я думаю, що вони однозначно відійдуть і будуть себе гарно почувати. А тут, не знаю, подивлюся по ситуації. Може, посаджу щось нове, може, взагалі не буду нічого вже висаджувати на терасі. Може, щось посаджу таке, знаєте, невибагливе. Якісь самшитики або якісь такі невисокі. Ну, це буде з часом. Я собі так подумав, бо, ви знаєте, коли рання весна, коли нема сонця, то туї гарно виглядають, зелені. А зараз, ну, я бачу, що їм, ну, недобре. І не хочу мучити ту рослину, бо я розумію, що вона не буде рости. Ну, але це все буде осінню. Я протягом літа ще, як то кажуть, за ними подивлюся, а там час покаже. Вітаю, мої хороші. Сьогодні знову поговорю трохи з вами перед тренуванням. Зібрав свої манелі, біжу зараз в зал, позаймаюся. Ну і після залу подивимося, візьму Марка, поїдемо на ті помідори, подивимося, бо щось мені наша погода дійсно не подобається. То вроді все окей, то вже не окей, знаєте, таке все на раз. До речі, я в'язався в дуже одну таку авантюру. У мене цей місяць якийсь місяць страшних авантюр. Я вам розкажу, але трішки згодом. Місяць авантюр, ви знаєте, але може так і добре. Але ви знаєте, ці авантюри на сьогодні кардинально змінюють, як то кажуть, моє життя. Заінтригував, я вам все з часом розкажу. Так, ходіть в зал, позаймаємося, потренуємося. Ну, а далі я вам все покажу.
Так, приїхав знову ж таки на свої помідори подивитися, що робиться. Ви знаєте, зробив одну таку авантюру, але вона має бути, як то кажуть, у виконанні, напевно, що завтра, післязавтра. То оці палки я заберу, ну, потім я вам покажу. Одне, що, знаєте, як то кажуть, я дивлюся, що сидить тля на помідорах. Ось подивіться. Хоча, бачите, не на всіх. Не на всіх, але такі от чорні маленькі мушки. Ось, бачите, тут така от мушка. На стеблі переважно. Оці чорні мушки — це є тля. Це є тля, тому варто... Ось, дивіться, тут гарно видно. Бачите, тут же і навіть на листочках. На листочках теж є тля. Слухайте, а тут щось взагалі в мене листочки якісь як попалилися. А від чого? Це не всюди. На оцьому і на оцьому я бачу. На інших не бачу. А, і ще ось тут бачу теж. Трішки щось попалилося. Чи може, але я завжди все оприскую по нормі, не відхиляючись ні від чого. Ну нічого. Подивимося. Я не знаю, чи в мене тут щось є від тлі. Йду подивлюся на свої полиці. Якщо в мене щось є, то зараз розведу. Хоча, ви знаєте, погода страшнюща, просто страшнюща. Вночі був дощ, сьогодні півдня ішов дощ. Так, щоб ви розуміли, один день погода, один день такий дощ і дуже холодно. Ввечері теж дубак. Може, оці краї чорні помідорів Може, оці краї чорні помідорів від цих перепадів температур? Може. Не знаю. Абрикоска вже починає дозрівати. Абрикоска, дивіться, яка в мене. Але ще дуже тверда. Починає дозрівати. Одна і друга.
Одна і друга. Ці червоні лілії починають теж квітнути. Лаванда починає, як то кажуть, теж квітнути. Там, он, видно, така ще теж абрикоска, але повністю зелена. Так, добре. Іду я подивлюся, чи маю щось від цього, від тлі. Якщо маю, то зараз окроплю, бо це не робота. Не робота. Вагро вже перекультивірував отой пісок за цим мотоблоком. Марко, обережно! От мотоблоком. І вже на кубки збирає стару оцю от дерень. Це трава верхня. Така кубками, бачите, буде збирати і робити новий газон. Ну, нехай робить. Як то кажуть, кожен робить свою роботу. Знайшов ще отакий от пакетик Актари. От. Цей бачок на 10 літрів води. От, це якраз пакетик. Я завжди дивлюся, знаєте, все по, як то кажуть, по нормі. Бачите? Теж на 10 літрів води. 1,4 грама. Тому розвожу. І відразу від цієї тлі пройдуся. І буду мати, знаєте, як то кажуть, спокій. Бо тля теж вона висмоктує дуже багато соків з томата. І якщо чекати на другий тиждень, то, знаєте, на другий тиждень вже може бути, як то кажуть, запізно. Тому, ви знаєте, як то кажуть, дуже добре мати в загашнику завжди якісь препарати в запасі. Не обов'язково якісь там страшно дорогі. Оця от Актара 10 гривень за пакетик, але вона дійсно дієва від тлі. Тому, знаєте, як то кажуть, прийшов, подивився, є тля. Не чекаю, не йду вже в магазин, або завтра, чи післязавтра. Пішов в свій загашник, дістав ту саму Актару, покропив томати, і я знаю, що буде все окей. А так би чекати день чи два, поки поїхати купити, поки приїхати знов, то не знаєш, чи взагалі ті помідори будуть, чи не будуть. Такі, знаєте, основні препарати там від фітофтори, від якогось кліща, від тлі. Ну, я рекомендую завжди мати і тільки бачите перші якісь, знаєте, як то кажуть, ураження, якщо бачите якісь перші прояви отої хвороби чи того шкідника, окропити, обробити і бути спокійним. І що б ви подумали? На знов шалений ураган. Дощ заливає, заливає, дощ заливає, заливає і заливає. Один день сонце, така жара, На другий день ввечері вже дуже стає холодно, і цілий день падає дощ. І це без перестанку. 2 дні може бути дощ, один день погода. Один день погода, один день дощ. І так все без перестанку. Найголовніше, що дуже холодні вечори, розумієте? Я не знаю, як ті помідори мають вирости у мене. Я вже над ними так сюсюкаюся, вже і їх і чим не хочеш обробляю. Але погода, як то кажуть, робить своє. Тільки починаються дощі, зразу же утворюються корки на дорогах. Ой, погода, погода.
А на те хочу дістовик дійти і піти на вулицю гуляти на калюжі.
Ха, я то знаю, що ти любиш калюжі. Хто би пропустив калюжі, як не Марко?